Перші сім'ї тимчасових переселенців повертаються в рідний Слов'янськ. Задля безпеки родини ми не показуємо обличчя та не називаємо імен. У чоловіка, в якого беремо інтерв'ю, дружина та три малолітні доньки 4, 7 та 11 років. Прихисток для себе вони знайшли в Житомирському християнському таборі церкви Різдва. Віра, Надія, Любов зі Слов'янська сюди прибули теж завдяки тамтешнім віруючим людям. На умови перебування в таборі не нарікають. Навпаки, слів вдячності не вистачає, каже чоловік. Как относятся люди даже от даже местные? Мы в городе сколько были? В ну це дійсно благодать від Бога. І слава Богу, спасибо людям. І дай Бог им здоров'я і за питання, і за кров, і за все, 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 все. Місяць, пробувши в Житомирі, чоловік вирішив: пора додому відбудовувати рідне місто, дітям садочок та школу. Каже, вдома навіть стіни лікують. Тим паче, що більшість родичів залишились там, і рідна домівка вціліла. Дом є досі, да, хорошо здесь я нічого не вмію проти. Но... Как бы ты знаешь, что там родные, там поэтому надо ехать. Вже наступного ранку сім'ї зібралися біля воріт табору. Всі готові до виїзду. З нетерпінням чекають, коли вже побачать рідне місто, зайдуть у власну оселю. Провести жителів Слов'янська в дорогу приїхали перший заступник міського голови Сергій Сухомлин та голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Представники влади приїхали не лише з поважаннями, але й надали матеріальну допомогу, яка на перших порах після повернення в Слов'янськ зайвою не буде. Це є на нашим пріоритетом, тому що це люди. Тому що це перш за все це людське життя? Сергій Машковський запевняє, він добре розуміє, що через війну на сході потреба прийняти тимчасових переселенців буде стояти гостро і далі. Зі свого боку, керівник обласної адміністрації запевнив, що проблем з кровом над головою у приїжджах зі сходу в Житомирській області точно не буде.